Всім привіт! З вами я, Luka Burakov. І насправді сьогодні буде таке відео розмовне, ми будемо говорити сьогодні. Буду розказувати, що далі буде з каналом, як ми далі будемо розвиватись, але розкажу, що з телеграм-каналом. Коротше, такий подкаст. Погнали! А, по-перше, я вам, може, не розказував, але мені стала цікава тема ангарів. Тема ангарів, тобто ремонту машин, різних збирань, всякої там, всяких там запчастин, ще щось. Ну і я це роблю, звісно ж, в маминій кімнаті, щось збираю, щось скручую. І, ну, я розумію, що їй це не подобається, але вона мені це не говорить в лице. Може, і говорить. Ну, типа, некрасиво. І я почав збирати е, м, гроші. Я почав збирати гроші на гараж. Тобто, щоб я міг орендувати гараж. У мене якраз день народження, типу, буде через два місяці. Мені, може, теж гроші подарують. Я підзбираю собі, куплю інструменти. Миколая теж можна замовити щось а, пов'язане з тим. І, по-перше, щодо новин, я ще не знаю як, але на цьому каналі буде, звичайно ж, гаражна тематика. Куди ж без неї? Тут буде гаражна тематика, тут буде, там, як я машину ще щось кручу, щось таке. У мене є ще асистентка, так скажемо, вона теж буде зніматись в відосі. Я її попрошу, вона досить непублічна людина, але <clears throat> ладно, може бути. Е, щодо гаража, яким взагалі, що мені треба від нього? Мені треба, щоб була хвіртка в воротах, щоб був такий досить великий, не десь, вибачте за вираз, в чорта на кулічиках, десь недалеко від мене, недалеко від податкової, бо я живу в такому районі біля податкової. Щоб був чистий. Якщо є таке, пишіть. Пишіть в коментарі або в телеграм-канал. Я залишу... Ой-ой. Я залишу посилання на телеграм-канал, там всі новини виходять. І це відео теж там вийде, посилання а, на відос теж там вийде. А, що до того, які в мене взагалі плани і побажання на гараж. По-перше, мені потрібно, та, я вже казав, що було недалеко від мого району. Тобто в якомусь гаражному кооперативі, який недалеко, або просто там один гараж. Якийсь красивий там, з хвір... теж з хвірточкою, бо відкривати цілі ворота незручно, а хвірточку так відкрив і зайшов. Ну, достатньо розмірів, там сорок квадратних метрів. Там, ну, щоб було де машину поставити, не мою. Ну, щоб було для ремонту місце, для інструментів, для всього. Яма обов'язково. Ну, гаражна яма. Головне, не, в неї не звалитись, да.
Які будуть плани на гараж? По-перше, поставити камеру в самому гаражі, та й на, на дворі можна десь її поставити, прикріпити. В самому гаражі поставити камеру. Камеру, тобто під'єднати її до електрики в розетку, якщо там буде. І я зможу мати огляд на свій гараж. Тобто це буде орендований мій гараж. На, до речі, ціна має бути не дуже велика. Тобто не якась там космічна ціна. От. Щоб я міг оглядати свій гараж, щоб, якщо що там ніхто не зайшов, щось таке. Друге. План на інструменти. Інструментів завжди треба багато. Тобто мені потрібна розумна викрутка, мені потрібна там дрель, там шуруповерт, звісно ж, сверла, щоб сверлити в металі і закручувати туди шурупи. Це логічно. Якісь дерев'яшки, дошки там, щоб було з чого сколотити щось, що, я, що мені потрібно буде. А, в мами є Nissan машина, в тата теж є машина. І якщо їм щось буде треба, то приїдуть в мій гараж, там ще комусь щось треба замінити омивайку, все це можна зробити. Зимою якраз буду, напевно, напевно, вже мати гроші на руках, е, і тоді буду вже мати гараж, думати, брати якийсь цивільненький гараж, клас. Третє, це тепло. Проблема з теплом, бо я його буду брати зимою. У мене двадцять першого, двадцятого грудня день народження. Якщо дадуть гроші мені двадцять першого я поїду дивитися, в га-, ну, може двадцять другого, двадцять першого по плану я маю поїхати в гараж. Якщо візьму, то двадцять другого я вже туди заїду. Тобто двадцять другого, двадцять другого, е, грудня я... Це просто, я вам розказую це, я не факт, що так буде. двадцять другого грудня я би по факту мав би занести інструмент туди, там машиною заїхати. Ну таке, я не моєю, ще раз кажу. Тобто має так, щоб в мене вже той гараж був на руках. Так от, проблема з теплом дуйка. Дуйки, може навіть, бо в гаражі гараж бетонний, треба його якось обігрівати, щоб не було холодно. Та й нам там буде, типу, нам треба буде там щось робити все одно, і щоб не було холодно, там треба поставити якісь класні дуйки. Щоб обігрітись, було тепло. Тобто було тепло, тепло це головне. Далі це четверте, це саме місце відпочинку, там, де буде сидіти той так званий асистент. Знаєш, я там, якщо треба буде відпочити, це якесь крісло. Два крісла якихось, ну, класних. Просто, не знаю, типу, ну, кажу ж, мені треба гроші на то. Крісла якісь класні. <clears throat> Ну, от. Щоб можна було всістись. Четверте, щодо зйомки, мікрофончики. Такі класні мікрофончики, які отут чіпляються, я їх під'єдную до мікроф... до телефона і зможу знімати адекватно. Тобто, все, там, і на канал викладати, і все буде класно, і ремонтувати, і все. Тобто, мікрофончики, та, це штука потрібна. П'яте. Це самі гроші. У мене зараз стартовий капітал це десь гривень шістсот. Да, це десь гривень шістсот. Це мій стартовий капітал, який в мене є, але я ще відкладу, ще зароблю, може десь гривень шістсот. Ну, постараюсь до вісімсот, до дев'ятисот дотягнути, щоб був хоча б якийсь стартовий капітал. Зняти з картки гроші треба. Коротше, якщо комусь цікава гаражна тема, то, то я залишу картку і кидайте мені туди гроші. Ну, це некрасиво. Чекайте, переформулюю. Якщо комусь цікава гаражна тема, якщо хтось хоче, щоб я почав адекватно знімати відоси в гаражі, як я це все ремонтую, відкручую, то м- я вам залишу карту. Якщо хочете, можете скидати мені на карту донати. Мені буде приємно. Гроші я з вас не прошу, просто вам, ну, кажу. Скидайте, не скидайте, це то вже ваше діло. Що далі? А, як буде розвиватись в подальшому канал і телеграм-канал? Ютуб. Ютуб буде розвиватись далі, гітарних плейтру не буде поки що взагалі, бо я їх не буду записувати, будуть тільки от такі відоси. Що до ангару ще стартового капіталу. Інструменти в мене є, але ну, я їх верну, верну татові. Тобто стартових інструментів в мене немає. Немає. Прийдеться все купляти. В Миколаїв попрошу інструмент. Привезе якийсь, і це вже буде стартовий, щоб я заніс туди їх. Тобто, якщо знайду якийсь адекватний гараж, я ну, буду мати. На рахунок камери, до речі, я ще подумаю, бо зараз москалі, вони можуть взламувати камери, давати наводку, і ще, не дай Бог, прилетить просто в мій гараж. Ну, типа, і все. Може в гараж прилетіти мені дрон або ще якась біда, і, ну і капець. А я не буду такого робити, це гараж, це моя відповідальність.
Ще плюс гара... в гаражі, що там змож... можна буде велики запаркувати, тобто теж буде що робити, бо в мене велик в такому плачевному стані, там колеса накачати, докрутити болти, помити його там, до речі. Ну, це помити вже на вулиці, бо в гаражі я це все розмию і буде грязно. О. Освітлення теж в гаражі обов'язкове, щоб було адекватне освітлення, красиве. І головне, щоб було тепло. Чайник теж будемо ставити, щоб цикорій там, я п'ю зараз чай ірі, каву, там ще щось, щоб було якось, типу, адекватно. Що, щоб туалет був, ну, само собою. Хоча б десь туалет має бути в гаражі. От. Так що так. Ем, гітарна музична тема поки не цікавить, поки нічого не буду знімати. Стріми. Стріми будуть. Е, обов'язково. Це моя просто мрія приїхати в гараж. В такий класний, красивий гараж. А, кайф. Я не вимахуюсь, не подумайте, що от в мене будуть бабло, я приїду в гараж, я крутий. Це просто моя мрія, бо зараз прилетять в телеграмі в коментарі і почнуть, почнуть мені писати: а, ти вимахуєшся, не вимахуйся. Е, типу, ну, треба же ж е, заробляти якісь задоволення. Я його зароблю. Е, з грошами зараз насправді на ангар взагалі напряг. Тобто, в мене нема, в мене мало їх зараз, тобто, в мене, в принципі, їх мало було. Я не знаю, як відкладати буду потрошки. Гроші відкладати. Потрошки буду приносити собі якийсь капітал, будувати подушку, тобто фінансову, щоб. Я дуже надіюсь, що мені подарують на день народження гроші, але це буде нормальний такий буст, і за, якщо не складає дев'ятсот гривень, ну, можна так нормально, нормально накупити металу, всякого дерева. От. <clears throat> Щодо камери, я не знаю, як це буде. Тобто телефон в мене є, штатив, але як з ним носитися, як його в гаражі ставити, я просто не маю поняття. Камеру таку я купляти же ж, звичайно, звичайно же ж не буду.
М. Тому що, типа, ну а наш. У мене ще є телефон. У мене є телефон з нормальною, з, з трьома камерами, які нормально знімають. Тобто тут все видно. А що до. Я хотів на Д Р ноутбук на день народження, бо в мене цей вже слабенький, але мама сказала, буду купляти новий. Собі, типа, подивлюсь на її характеристики ноутбука. Мені зараз ноутбук не потрібен, тому що в мене є. А з грошима зараз, ну, просто напряг-напряг. Прям напряг такий, що ну просто. В принципі, на ангар в мене плани великі, але м, надію, що вони збудуться. Тобто там, куплю, ну і орендую, буде більше відосів, буде більше всяких угарних шортів. Вот. Так що таке. А ви пишіть в телеграм-канал, як у вас справи, як вас, як, які у вас плани можуть теж бути на ангар. От. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Всім па-па. Не ігноруйте повітряні тривоги. Ну, типа, блін, повага. Має бути все ж таки, можуть бути прильоти. Всім па-па.